Друзі, всім привіт! Сьогодні питання до вас. Будь ласка, напишіть коментарі під відео, хто стикався з такою ситуацією по поводу фасада на будинок. Да? Хтось робив, в принципі, за своїми силами, хтось наймав бригаду, наприклад, да? Так як я, то, в принципі, робив своїми силами. Що міг, то й зміг, в принципі. Якщо класно, то класно. Мені вийшло, мені дуже круто вийшло. На мою думку, типа, моїм опитом. Але питання до вас, до чого я веду. Наприклад, в мене є фасад виходить будинку, утеплений, потім я утеплив, виходить фундамент. І тут мене виходить, є такий буртик, буртик такий 7 см. Я між фасадом будинка і виходить фундаментом тут лишив такої щілину, наприклад, десь там сантиметр, 1,5 сантиметра. Наприклад, я хотів би зробити такі, знаєте, як підоконники є, в 90 градусів, його трохи туди запихнути і трохи сюди лишити, щоб стикалася вода не в самий фундамент, а поза фундамент і виходить на підлогу, на дорогу, можна сказати таким словом. Який краще його зробити, наприклад, його з металу чи, може, пластмасовий? А ну, пишіть, будь ласка, любі друзі, під коментарі. Бо така ситуація, ходімо побачити ближче. Наприклад, оцей йде у нас 0, да? І цього нуля, і тут ще є. Отак. І тут виходить десь там 7 см, плюс-мінус там погрешність може бути сантиметр. Я, ну, типа, не мірю рулеткою, я так, типа, на око кажу, тут 7 сантиметрів. І це я хочу от сюди, типа, виходить пінопласт, скажу, пластмасовий чи металевий краще сюди, чи що зробити краще, в принципі. А ну напишіть, будь ласка, друзі, бо він йде тако в мене. О, отак я вам точніше покажу, бачите? Як мені його краще поступити? Буде утеплений фундамент з цієї сторони буквою Гешкою, і з тієї теж сторони буде буквою Гешкою утеплений. А вже будинок сам по собі, коли буде утеплюватися так само по кругу, то там може трошки зіграти по поводу самим фасадом, щоб був фасад рівно, типу, вже цим фундаментом, щоб воно рівно стикало. Ну там вже буде видно, бо там теж, типу, виходить, любі друзі, зазор трохи чималий, а може буде і менше. Бачите, як раніше будувалися, наприклад, будинок, да? У нас стіна раз, і там у нас виходить той самий фундамент, і трохи в ці 5 см вже виступає сюди. Чого так робили, не знаю. Ну, типу, так раніше було круто виглядало. Якщо ми сюди десятку дамо, наприклад, утеплення будинку, то я думаю, може і ми вийдемо, типу, на 0, а може і не вийдемо на 0. Ну, це треба буде дивитися. Це пізніше. Саме головне мені оце. <clears throat> Бо вже осінь йде не за горами, вже плюс-мінус буде ще 2-3 неділі і буде погано, буде дощ забивати, буде все не текти, і може бути мороз, його роздавить. То, любі друзі, напишіть, будь ласка, мені коментар, як краще поступити. Може хтось стикався з цією ситуацією. Пишіть, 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 пишіть мені, будь ласка, коментар. Там дзвіночок, лайк, подобайку, звісно, без цього теж ніяк.
Дайте мені рішення цього фундаменту, як його, в принципі, закінчити, бо вже, я кажу, там 2-3 неділі, в принципі, вже у нас у нього жовтень починається і буде дуже погано, плачевно буде. Я ще той фундамент там дороблю, там ще там 2-3 дні, типу, я його зроблю. То не питання. Мені саме головне оце є. Як його краще зробити? Чи купити його так само отлив якийсь такий, ну, струмити там на 90 градусів і забути і заклеїти його. Чи може якісь у вас самі є фантазії? Напишіть, будь ласка, коментарі. Дуже буду радий вас бачити. Люблю, цілую, всім пока.